Ну що, давайте будемо говорити про виграші в лотереї Green Card. Станом на зараз вже більше як п'ятдесят людей написало особисто мені і на нашу робочу сторінку, на якій ми зараз знаходимося, що ви стали щасливчиком і виграли лотерею Green Card. Звичайно, що не всі люди це ті, кого ми реєстрували в лотереї Green Card. Взагалі зараз в нас немає мети підраховувати бігом, скільки ж наших людей саме, котрих ми реєстрували в лотереї, виграли її, тому що зараз у вас всіх є запитання, і це далеко не основне те, що нам потрібно робити, але я рада, що і дуже багато хто, хто довірив нам реєстрацію вас в лотереї Green Card, стали щасливчиками і вас було обрано для подальшого процесу. І зараз я розкажу такі найважливіші моменти, які дуже багатьох людей з вас цікавлять. Ви задавали свої запитання, і в мене є певний перелік питань, які я хочу зараз обговорити. Ті люди, котрі не виграли лотерею, пробуйте, беріть участь в наступному році. Я знаю людей, і нашими клієнтами є люди, які виграли із п'ятнадцятого, із дванадцятого разу, хтось з третього, з четвертого. Тому, звичайно, що беріть, беріть участь в лотереї ще і ще. Ті люди, котрі цікавляться нашим супроводом вашої справи, ті люди, котрі були обрані, хто виграв, ви можете звернутися, написати в директ, так само в сторіс є виставлена форма заявки на супровід. В цій заявці дехто з вас боїться вказувати своє прізвище, ім'я, номер вашої справи. Так ось, номер вашої справи потрібен для того, щоб взагалі зрозуміти, чи ви пройдете цей процес, тому що від номера справи дуже багато що залежить. Якщо ви не хочете давати конкретний номер вашої справи, нічого страшного, мені не треба знати все до, до конкретного номеру. Просто напишіть двадцять тисяч, десять тисяч, п'ять тисяч, номер сто і так далі, щоб взагалі орієнтуватися, яка доля вас очікує, так? Так само дуже важливо знати, чи ви знаходитесь в Україні, в Європі, в Канаді, чи ви в Америці, бо від того відрізняються процеси і по ціні, і по самому процесу. Тому хто хоче до нас на супровід, заповніть заявку, дайте відповідь на всі питання, і ми вам детально напишемо на емейл, що вас чекатиме і що скільки коштує. Тому давайте почнемо з вами розбиратися. До речі, чи є тут люди зараз з нами на ефірі, які виграли лотерею Green Card? Дайте знати. Давайте е, напишіть в коментарях там е, щасливчик, щасливиця, або поставте американський прапор, і ми будемо розуміти, що саме ви виграли лотерею Green Card.
Буде цікаво вас бачити і ще раз вас привітати. Ми всі разом порадіємо. Клас, я вже бачу, щасливчик, я виграв, я вас вітаю. Є американський прапор, і знаєте, оця кількість людей. Я ж знаю, що це маленька кількість насправді зі всіх українців, які виграли, так? Тому що зрозуміло, що мені пише якийсь маленький тільки відсоточок людей. Вау, ви гляньте, скільки прапорців, скільки людей виграло. Є, клас, я вас вітаю усіх. Тому це ще раз доводить те, що брати участь в лотереї Green Card варто, це точно, якщо вашою метою є отримання резидентства в Америці. Так, виграє дуже маленький відсоток людей, але він є, і люди виграють. Тому що би вам хто не говорив, а не беріть участь в лотереї Green Card, бо там малий відсоток виграти, беріть участь в лотереї Green Card. Я особисто грала чотирнадцять років, на, на жаль, мені удача не посміхалася, але є дуже багато і моїх знайомих, і людей, які разом зі мною в туристичному бізнесі працюють, які виявилися щасливчиками, виграли. Дуже багато мені писали всього стосовно виграшів. Так, ви правильно написали, але це ще нічого не значить, що треба пройти шлях нелегкий. Ну, якщо ви маєте його проходити з ким, хто знає добре, що робити, тоді шлях вже не такий і є нелегкий. Насправді, моя вам велика порада. Не читайте в інтернеті дуже багато недостовірної інформації. Дуже часто люди, от спешка, знаєте, все, я виграв, я вже хочу сьогодні все зробити. Читають групи, ще щось. Ви знаєте, як наші люди люблять один одного страшити? Наскільки все важко, все, да, це серйозний процес, але якщо у вас все добре з документами, все гаразд, це не важко. І прикладом і підтвердженням цього є велика кількість інтерв'ю моїх в мене на сторінці з людьми, які вже пройшли цей процес. Буквально двадцять хвилин назад в мене закінчилася консультація з людьми, які скоро будуть проходити співбесіду. Завтра в нас проходить клієнтка співбесіду в Аризоні. Через два тижні, чотирнадцятого травня, в Чикаго проходить, через навіть менше як два тижні, це вісім днів, в Чикаго проходять співбесіду, потім двадцять другого травня, тобто це все, все нормальні процеси. Але звісно, що так, виграш – це ще не гарантія того, що ви отримуєте грін-карту, але це все одно величезний вже, це, це, це велика частина того, що вас обрано, тобто у вас є великі шанси. І зараз ми поговоримо, я не буду читати зараз коментарів, тому що буду збиватися з того, що я хотіла вам сказати, я не хочу займати вашого часу, і в мене насправді зовсім немає часу, тому розкажу вам основні важливі дуже моменти щодо тих людей, хто вибрав.
Кого вибрано, від чого залежить далі ваш подальший процес. По-перше, від номера вашої справи. Коли ви перевіряли е, свій виграш, ви побачили, що вас було вибрано. Якщо ви опуститесь трошки нижче, на, нижче цієї сторінки, там є ще раз прописане ваше ім'я, ваша адреса, і там є номер вашої справи, case number. Від цього номера він кожного з вас починається на дві тисячі двадцять п'ять Е У, потім йдуть три або чотири нулі і номер. Оце закінчення, оцей номер закінчення, це найважливіше. Чому? Тому що на співбесіду вас не покличуть, якщо ви знаходитеся в Україні, в Європі, в Канаді, до того часу, поки цей номер вашої справи не прийде по порядку. І так само для тих людей, хто в Америці, ви не зможете подати форму I чотириста вісімдесят п'ять на отримання грін-карти, поки не задекларується цей номер. Де дивитися, як будуть йти номера, є спеціальний сайт, і на ньому є кожного місяця опублікований віза-бюлетень. І там дивляться, як йдуть справи і стосовно отримання грін-карти через робоче спонсорство, через сімейне воз'єднання, в тому числі через грін-карту. Зараз, на даний момент, ті люди, які виграли лотерею, от дізналися вчора, після вчора, ви ще там нічого не побачите, тому що зараз йде ще календарний рік минулорічних виграшів. Минулорічний Люди, які виграли минулого року, їхній календарний рік закінчується тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто зараз ще триває попередній календарний рік. Коли закінчиться цей рік, тобто тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, після того вже будуть йти нові дати людей, вже які зараз виграли. Але вже можна по статистиці минулих років зробити певні прогнози. Минулого року номери справ, якщо я не помиляюсь, закінчилися десь на тридцять дві тисячі п'ятсот, щось так. Що це означає? У вас всіх, якщо ви виграли лотерею Green Card зараз, знали вчора, сьогодні, хтось завтра, післязавтра дізнається, через місяць, через три, так, усіх вас є час завершити ваш процес імміграційний до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме тому і лотерея, в якій ви брали участь, і ваш номер, по якому ви перевіряли, чи вас вибрано чи ні, починається з дві тисячі двадцять п'ятого. Тому що кожен з вас має час до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або ж до моменту, коли ліміт віз буде вичерпано. Що це означає? На кожен рік, на кожну лотерею Green Card видається певна кількість віз. В середньому там е, е, Навіть не буду називати цифри, це неважливо, в принципі, так? І може швидше використатися ліміт віз, так як було минулого року. Минулого року, сьомого вересня, вже був використаний ліміт віз. І всі, хто не отримав свої міграційні візи, не отримали грін-карти, всі, на жаль, люди пролетіли, можна сказати, навіть ті, які виграли. Так? Цього року як буде, ми не знаємо. Зараз я, до речі, гляну, чи є вже новий віза-бюлетень, тому що це якраз перші дні е- місяця, і, як правило, в перші дні місяця вже є віза-бюлетень на наступний місяць. І якраз подивлюся, ні, ще немає е- свіжого віза-бюлетню, але вам скажу, хто, наприклад, цікавиться, що є на зараз. Зараз дойду до цієї категорії. Ось, на, так, це є на May, на June, в червень, на червень цього року, по нашій категорії, по якій ми беремо участь, тобто це Європа, двадцять одна тисяча йдуть справи, номери яких є до двадцять одна тисяча. Тобто, якщо в когось з вас є номер справи вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять, двадцять, до двадцяти одної тисячі, ви вже би отримували запрошення на інтерв'ю, якщо би ви були за кордоном. Якщо ж ви є в США, ви би змогли вже подавати тут на Adjustment of Status, тому що ваш номер справи вже заявлений в віза-бюлетні. Тому думаю, що сьогодні, завтра, післязавтра, протягом наступних кількох днів з'явиться вже новий віза-бюлетень, і ми будемо знати, які номера справ будуть йти в липні, і відповідно розуміти, як рухається черга. Я думаю, що з цим зрозуміло, ефір буде збережений обов'язково. Тепер, другий важливий пункт. Чи я можу проходити весь процес, який я, якщо я знаходжуся в Америці? По ю фор ю, чи приїхав по візі, отримав ті пі ес? Звичайно, що так. Підтвердженням того є кілька десятків моїх клієнтів, які тут проходять процес, які вже пройшли процес, отримали свої грін-карти. Теж ви можете подивитися це в нас на сторінці, є інтерв'ю з ними, є ще інтерв'ю, які будуть виставлятися, які ще не були опубліковані. Так, звичайно, якщо ви в Америці перебували постійно в легальному статусі, у вас немає порушень імміграційних законів, звичайно, що так, ви можете, навіть перебуваючи просто по програмі ю фор ю, тут повністю завершити процес. Тільки ви маєте думати наперед. Наприклад, якщо ви по ю фор ю приїхали там, до прикладу, в червні чи в жовтні дві тисячі двадцять другого року, і ваше ю фор ю дійсне до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, зрозуміло, що до цього часу ви не закінчите свою справу по отриманні грін-карти. Тому вам потрібно податися або на ті пі ес, або на репароль, щоб ви себе забезпечили.
Легальним статусом, легальним перебуванням на час, поки буде розглядатися ваша справа. Тобто, грубо кажучи, ви маєте бути в країні просто легально. Те, що ви виграли лотерею Green Card, те, що у вас почнеться процес, це не є, не дає вам легального перебування у краї, у в країні Америка. Хто знаходиться в Канаді, виграв лотерею Green Card, багато є таких людей, хто живе в Канаді, ви, відповідно, зможете проходити там інтерв'ю в Монреалі. В нас досить багато справ було, які проходили там співбесіду. Для тих людей, хто живе в Україні, якщо ситуація буде такою, як є і зараз, зараз посольство в Києві не приймає е, справ по, через виграш лотереї Green Card, ваші всі справи будуть автоматично переноситися в посольство Франкфурті в Німеччині, тому ви там будете проходити знову ж таки, якщо не станеться щось, посольство в Києві не відкриється чи не почнуть приймати ці візи. На даний момент всі співбесіди українців, які живуть в Україні, проходять у Франкфурті. Ті люди, які живуть у Польщі, в інших країнах, абсолютно європейських, звичайно, що ви зможете пройти інтерв'ю в своїх країнах, там, де ви зараз проживаєте, наприклад, на тимчасовому прихистку, чи, можливо, у вас є вже давно дозвіл на проживання в цій країні, ви теж зможете там все пройти. Далі. Е, є сім'ї, які реєструвались на лотерею Green Card разом, як сім'я, як подружжя, але зараз в них, наприклад, погані стосунки, люди планували розлучатися. І були питання, чи зможу я тоді, якщо ми розлучимося з дружиною, а дружина основна, чи зможе чоловік теж отримати грін-карту? Ні, не зможе. Без головного заявника ви не зможете отримати грін-карту. Тобто, якщо ви зараз розлучаєтесь, головний заявник дружина, то тільки дружина і діти можуть отримати грін-карту. Чоловік вже не отримає грін-карту. Чи, наприклад, не дай Боже, був головний заявник, і цей заявник, відколи там була реєстрація в лотереї, до теперішнього часу помер, то члени сім'ї, які були включені в заявку, теж не зможуть отримати грін-карти. Якщо ж у вас основний заявник є чоловік, з ним є дружина і діти, і чоловік не зможе виїхати на інтерв'ю в Європу, без нього дружина і діти не отримають теж візи. Тобто це теж дуже важливо. Але, повторююсь, ви маєте багато часу до кінця вересня наступного року, тому маємо, по-перше, надію, що війна закінчиться, і ті люди, які є невиїзні чоловіки, будуть мати змогу виїхати. Але знайте, що без основного заявника ви не отримаєте грін-карти, і без основного заявника ви навіть не в'їдете в Америку потім після того, як ви отримали імміграційну візу.
Далі, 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 що далі? Далі я хочу почитати ваші повідомлення. Хтось пише, то мені потрібно виїхати з Штатів. Ні, я ж навпаки говорила, якщо ви знаходитесь в Америці, ви були тут завжди в легальному статусі, нічого не порушували, нікуди нікому не потрібно виїжджати. Ви зможете тут е- залишатися в Америці. Так, я походу пролетів. Напишіть, який ваш номер справи, хоча б там скільки тисяч, щоб розуміти, я вам навіть пораджу, що робити в такому випадку. Стосовно супроводу до нас на супровід, теж дуже багато з вас заповнило заявки на супровід, і сьогодні ми відписуємо вам, вже дуже багато хто отримав нашу відповідь, і теж, якщо ми розуміємо, що номер вашої справи дуже великий, ми вас попереджуємо про ризик. І е, так само, в кого номер справи більше як сорок тисяч, ми не будемо швидше за все брати на супровід, ну хіба ви вже дуже захочете, тому що все-таки це дуже мало шансів, хоча позаминулий рік закінчився на вищих номерах, ніж, ніж минулий рік. Тому, якщо у вас так ще до сорока тисяч, ну то можна ще надіятися, так, так, від, від тридцяти до сорока, надія є. Ну якщо більше як сорок, на жаль, швидше за все, до вас черга не дійде. Навіть скажу вам, одна справа у нас є людина, яка вже подала документи на супровід, справа номер чотири. Ви уявляєте? Просто номер чотири. Тобто, якщо справа є номер чотири, то якщо ви в Європі, ви будете проходити інтерв'ю вже в жовтні цього року, і вже в жовтні ви будете мати в паспорті візу і можете приїхати до Америки. Якщо ж вже ви в Америці, то ми вже зможемо в жовтні подавати вас на зміну статусу, на adjustment of status. Номер тут запитали мене чотириста двадцять. До речі, не світіть так номерами. Зараз ви не зможете видалити це повідомлення, але так направо і наліво ніколи не сміті, не світіть номерами. Номер чотириста двадцять – це, це віза, це жовтень. Це перші люди, які отримують візи. Це жовтень. Це жовтень. тридцять одна тисяча, ясно, я бачу. Ну це ще є не є кінець. Минулого року було тридцять дві п'ятсот, якщо я не помиляюся. Тому дві тисячі чотириста дев'яносто один – це теж, це жовтень місяць, максимум листопад. Це дуже класно. Зараз йдуть, от сьогодні щойно я проводила е, консультацію людям, яких скоро буде співбесіда. Зараз я вам точно скажу номер їхньої справи. Це є... А, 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 а. В них номер справи, в них буде співбесіда в Франкфурті, в них номер справи дев'ятнадцять тисяч. Тобто ці люди, які мають тут дев'ятнадцять тисяч, в них в травні, в червні є співбесіда, якщо вони в Європі перебувають, тобто в Україні або в європейських країнах. Так? Завтра співбесіда є в дівчини.
В якої номер справи теж один з початкових, але вона в Америці. В Америці взагалі-то процес йде трошки довше, я так зауважую, ніж в Європі. Тому ті люди, хто є в Європі, і у вас номер справи є близький, та й неважно який, не рвіться вже їхати до Америки. Тут навпаки процес йде довше і дорожче. Якщо ви є в Європі чи в Україні, краще дочекайтеся там, поки ваша справа дійде, це буде швидше. Ще важливе питання стосовно, я сказала, що без основного заявника ви не зможете зробити справу. Ще дуже важливо, якщо, наприклад, ви подавалися, реєструвалися в лотереї Green Card, ви були неодружений, неодружена, потім ви одружились. Чи ви зараз є в стосунках, ви не одружені, але у вас є серйозні стосунки і виявилося, що ви виграли. Ви можете зараз навіть одружитися і додати другого члена сім'ї вже до себе в справу. І ви разом, у нас на супроводі цього року було три таких сім'ї, які одружилися після того, які як е, взнали про виграш. Вони вже всі пройшли інтерв'ю, це були інтерв'ю в Франкфурті, і вони вже всі отримали візу, дехто вже приїхав, дехто ось буквально на наступний місяць має приїхати. Єдине, що вам треба бути готовими, що на співбесіді будуть у вас ще питатися, чи будуть задавати питання, чи це часом не фіктивний шлюб, тому що ж наші люди підприємницькі, так, і зараз можуть так само шукати потенційних чоловіків, дружин і так далі. Тому до цього всього теж на консультаціях я готую, щоб ви були готові, які документи треба і можна мати як підтвердження своїх стосунків, що відповідати, як відповідати, але це можливо. Також, якщо у вас народилися дітки за той час, поки ви чекали, або ви зараз вагітні, тих діток теж можна буде додати до справи вашої, і ви всі отримаєте грін-карти. Які можуть бути питання на співбесіді? Ну, це вже це конкретно з кожною сім'єю я обговорюю вже перед їхньою подачею. Звичайно, що зараз ефір не про це. Зараз е, про взагалі про важливі нюанси, які впливають на отримання візи. чотириста двадцятий номер в Америці, у вас все прекрасно. Ви отримаєте вашу грін-карту в середньому січень, лютий вже на руки. Може і навіть і швидше, якщо повезе. До речі, в нас на супроводі люди, які живуть в Ілліной і Флориді, не всі, але більша половина, це точно, отримували грін-карти навіть без чути, тому що хтось зателефонував на Інстаграм. Дайте знати, чи мене чути. Будь ласка, напишіть.
Напишіть, будь ласка, чи мене чути. Вже чути, супер. Ви пишете, я чула, що в Києві будуть приймати кейси всі міграційні. Ну, це чула. Знову ж таки, ключове слово чула. Може і так, я не спорю. Віднедавна, декілька місяців назад, почали приймати вже деякі справи по сімейному воз'єднанню. Якщо я не помиляюся, D V лотерея ще поки що у Франкфурті, але все може бути. Я говорила на початку, що все може бути, і я говорю, що є зараз. Так. Які є шанси виграти грін-карту, якщо мені наступного року двадцять? Та прекрасні шанси. Звичайно, що від вісімнадцяти років ви можете реєструвати самостійно в лотереї. Чи потрібен диплом і атестат, якщо живеш в Америці? Так, звичайно, що потрібен. Ми теж, дякую, що ви написали, що чути. Ми теж надаємо список повністю усіх документів по вашій справі, які треба підготувати. Так що будемо вести вас на ручку, якщо ви вирішите з нами йти по справі. Добре. Приїхали одні з перших через Мексику по паролю. Сім місяців не було права на роботу, чоловік працював і ми платили податок. Все нормально, ви заплатили податок. Все добре. Так. Е- Якщо у нас є троє дітей, я не можу з меншою поїхати в Європу через лікування. Чи є шанс, що отримає чоловік і інші діти? В залежності, хто основний. Якщо в справі основний, основна ви, то, ну, по-перше, ви можете пройти інтерв'ю там, в цій країні, де ви зараз знаходитеся, і до вас може приїхати чоловік і інші діти. Або ж, якщо основний чоловік і інші діти, вони можуть отримати грін-карту, а тоді, ну, в найгіршому випадку, якщо ви не зможете з ними поїхати до Америки і не отримаєте візу, потім можуть подаватися на воз'єднання, але це вже довший набагато процес. Тому старайтеся, якщо є мета Америка, все-таки проходити разом. Якщо основний заявник жінка, подавали з чоловіком, проте чоловік не виїзний, чи може жінка сама пройти інтерв'ю у Франкфурті? Звичайно, що може. Звичайно, що може. Чому не може? І в нас теж були такі справи, така одна справа минулого року. Теж, теж, теж. Чи можна знову подавати на розіграш, якщо номер справи тридцять п'ять тисяч, щоб не втратити шанс? Та, звичайно, звичайно, звичайно. І так само ваша справа по отриманню грін-карти, вона ніяк не шкодить вашим якимось справах, можливо, в когось є по сімейному воз'єднанню, чи через роботодавця ви вже почали процеси по грін-карті. Це одне одному не заважає. Розкажіть про довідку про несудимість для чоловіків. Так, довідку для судимість не тільки для чоловіків, для всіх треба брати. Е, так, потрібно з Дії, ви її витягуєте. Так.
Мені здається, основні питання я обговорила, те, що я хотіла сказати саме по номерах справ, по віза-бюлетню, де можна це дивитися, по тому, що в Америці можна пройти процес, вісім тисяч, п'ять тисяч, чудові номера, сімнадцять тисяч, все прекрасно, дванадцять тисяч. Якщо в США чи потрібна форма двісті шістдесят, я заповнюю, тому що роблю все так, як має бути. тридцять шість тисяч є ризик великий, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Тому по конкретиці, по вашій справі, там, по документах вашої конкретно справи, ну тут важко сказати, тому що, по-перше, ми не, я не знаю зараз в моменті, де ви знаходитесь, яка у вас історія одружень, дітей, освіти і так далі. Є дуже багато всього, тому це вже в індивідуальному порядку будемо вирішувати вже, якщо ви будете на супроводі. тридцять п'ять тисяч так собі, тридцять одна тисяча, дуже надіюся, що все буде добре. І верхні, так, вакцини. Стосовно вакцини. Так, вакцина до, по ковіду потрібна. Ви будете приходити, чи ви будете це робити в Америці, чи будете робити це в Європі, в, в, чи в Канаді. Ви будете проходити медогляд, і на медогляді вам перевірять, які у вас вакцини є, яких вакцин немає, вам ці вакцини дороблять. Від ковіду, звичайно, що теж потрібна вакцина. Якщо ви реєструвались, теж поширене питання, будучи в Україні чи в Європі, зараз ви приїхали вже по U чотири U в Америці, нічого страшного. Ви можете хоч кожен місяць переїжджати з місця на місце, нічого страшного, абсолютно. Все окей. Добре. Добре, добре, добре. Я тоді буду закінчувати. Бачу, нас навіть дивиться наша одна клієнтка, яка завтра має співбесіду. Дуже вас за вас тримаю кулачки, Вікторія. Бажаю вам успіху. Так що, так що будемо закінчувати. Всім, хто ще не перевірив, бажаю виграти. І хто виграв, бажаю всім пройти процес. Я вас прошу, не слухайте всіх, хто особливо несе якусь інформацію, що це нічого нереально і так далі. Перевіряйте на перевірених джерелах. Хочете робити самі процес, користуйтеся сайтом імміграційної служби, сайтом Department of State. Робіть все по правилах і все у вас буде добре. двадцять сім тисяч шанс є, є, є шанс.
Але якщо ви в Америці, то такий собі, тому що ви в Америці не можете подавати форму I чотириста вісімдесят п'ять, коли немає ще вашого номеру віза бюлетні. Наприклад, якщо би ви були в цьому році виграшу, який зараз проходять вже процес, зараз на, я вам сказала, на червень йде скільки? двадцять одна тисяча, так? Тобто це означає, що ви своїм номером двадцять сім тисяч ще не можете подаватися на зміну статусу, adjustment of status. Своїм вам треба буде дочекатись, коли вже в віза бюлетні буде анонсований двадцять сім тисяч, і тільки тоді зможете надсилати документи. І надіслати документи — це не означає, що ви вже отримали свою грін-карту. Це на це означає, що ви просто подали справу. І тоді треба очікувати вже, коли вас викличуть на співбесіду, або коли, якщо повезе, зроблять рішення справи без співбесіди. Але це знов займає деякий час. Тому все надзвичайно індивідуально, надзвичайно індивідуально. Тому будемо закінчувати. За Діанку не забуду. Дякую, що нагадали. Діанка ще в садочку до п'ятої. Всіх вітаю ще раз, хто виграв, кого дуже великі номера, або хто не виграв, грайте ще. Цього року є навіть справа, де виграла і дружина, і чоловік. Уявляєте? І в дружини, і в чоловіка. Я ж, я б навіть, напевно, що не повірила, якби мені хтось сказав просто так, коли ці люди скинули мені підтвердження своїх справ, і ще й в них номера справ вісім тисяч, якщо не помиляюсь, в дружини, і в чоловіка десять чи одинадцять тисяч, дуже класні номера справ. Тому це справді така, знаєте, доля. Доля, не засмучуйтеся, хто не виграв, а хто виграв, всім бажаю успіху. Па-па.